Щороку в Україні дедалі більше людей потребують трансплантації кісткового мозку. Це пацієнти з лімфомами, лейкеміями і різними імунодефіцитними станами. Нерідко для них пересадка кісткового мозку – це чи не єдиний спосіб одужати. Такі пересадки можливі і в Україні. Для пацієнтів вони безкоштовні, точніше, за ці процедури лікарням відшкодовує держава. За статистикою, лише для чверті недужих донорами можуть бути їхні рідні. Решті ж 75% треба знайти неродинного донора у спеціальних реєстрах. Здебільшого донорами стають мешканці інших держав, хоча і в Україні такий реєстр теж є, але у ньому менше 9 тисяч волонтерів, тоді як у світовому десятки мільйонів. Чому так і як нам із вами можна долучитись до хорошої справи і стати донорами кісткового мозку? Будемо продовжувати тему із нашим гостем. Це Роман Куць, керівник благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку». Добрий вам вечір і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Навіть на вашому сайті йдеться про такі от цифри, що у світі 41 мільйон людей зареєстровані як потенційні донори кісткового мозку, а в нашій базі 8840. Чому виникає така разюча різниця і в чому складнощі?
Тут виникає така разюча різниця, тому що ми порівнюємо речі, які не можна порівнювати. Не можна порівнювати реєстр однієї країни з сукупністю донорів усіх інших реєстрів, усіх інших країн разом взятих.
Ну, наприклад, в сусідній Польщі які цифри?
В сусідній Польщі близько 2 мільйонів. Сусідня Польща почала популяризовувати донорство і наповнювати свої реєстри більше 35 років тому. В Україні ми активно почали працювати лише 5 років тому. В сусідній Польщі створювали реєстр і популяризовували донорство уже в той час, коли Польща виконувала активну трансплантацію кісткового мозку. В той час, коли в Україні, щоб ви розуміли, перша неродинна трансплантація кісткового мозку була зроблена в 2020 році. Наш реєстр заснований в 2018 році. Да, тобто ми 2 роки фактично працювали без того, щоб в Україні був запит на цей реєстр від лікарів. І в тому вся суть. Ми це країни Європи з великими реєстрами, але 30 років тому. От і все.
Угу.
Те, що в нас є зараз 9 тисяч донорів, це дуже насправді велике досягнення, і наші європейські колеги захоплюються цим.
Угу. Ну, ми розуміємо, що це і не державний реєстр, це волонтерська робота, і це величезна робота для пошуку, для перевірки. І окрім того, це все ж не безкоштовно для вас. Долучитися до цього реєстру безкоштовно для добровольця, але для того, аби перевірити, чи може він бути потенційним донором, теж потрібні гроші. І через це теж виникають, можливо, якісь складнощі, тому що ці гроші потрібно шукати.
Все вірно, ви абсолютно все вірно сказали, і ми єдиний недержавний реєстр донорів кісткового мозку в Україні. Хочу нагадати, що в Україні існував державний реєстр з 2009 по 2019 року, 10 років. Структура, яка налічувала декілька працівників, які зареєстрували за 10 років 100 донорів і були ліквідовані в 2019 році. Дійсно, наповнення такого реєстру – це є досить важка, складна і коштовна річ, оскільки загалом реєстрація одного донора обходиться реєстру близько 35 євро, це 1450 гривень станом на сьогодні. І нам приходиться ці кошти шукати. Ми фандрейзом, нам допомагають звичайні люди, нам допомагають юридичні особи, і це частина, знову ж таки, нашої роботи. Ми популяризуємо донорство, розказуємо про нього і закликаємо охочих реєструватись в реєстр. З другої сторони, ми шукаємо кошти на реєстрацію цих донорів.
Угу.
І в кінці ми отримуємо, власне, цей реєстр, де можна вже потім пошукати по аналізах цих донорів необхідного для пацієнтів.
Ну, от ви згадували вже так, що 2020 року вперше було проведено трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора в Україні. І через 3 роки, уже в квітні 2023-го, вперше знайшли донора кісткового мозку саме завдяки вашому реєстру донорів. Досі донорами були іноземці, власне. Чому так складається? Це, ну, окрім того, що менша вибірка, 9 тисяч і різниця навіть 2 мільйони, якщо брати одну державу. Напевно, ще є якісь нюанси в, власне, медичні, там же ж потрібно багато тестів зробити, аби, ну, підійшли, всі пазлики склалися.
Медичні не настільки, як кількість запитів, які ми отримаємо. Дивіться, сусідня Польща, про яку ми вже згадували, яку ми беремо як країну для порівняння, бо кількість населення у нас приблизно там до війни була одинакова, вони виконують близько 450 неродинних трансплантацій в рік.
Угу.
В 2020 році Україна зробила 4 неродинних трансплантації, в 2021-му 16 неродинних, а в 2022-му 32. Це багато для України, але це дуже маленька кількість запитів. Тому, відповідно, і маленька кількість збігів. Да? І з другої сторони, це невелика кількість людей, зареєстрованих в реєстрі. Щоб збігів було більше, потрібно, щоб людей в реєстрі було більше і кількість запитів було також більше. І самих збігів буде. Якщо в реєстрі буде мільйон, але запитів ми будемо в рік отримувати від українських лікарень 10, то більше ніж 10 збігів теоретично неможливо просто. Розумієте, яка штука?
Ну, тобто навіть запитів не стільки, яких могло би бути. Люди думають, що простіше шукати де-інде за кордоном, так?
Невірно. Ні, так не відбувається. Дивіться, значить, в Україні є три лікувальні заклади, які виконують неродинні трансплантації. Коли туди попадає пацієнт, якому потрібна пересадка кісткового мозку, і лікарі бачать, що родинного донора нема, вони надсилають нам не пацієнти. Лікарі надсилають запит в наш реєстр, і ми виконуємо для них пошук.
Угу.
Спочатку у своїй базі, а потім у світовій базі. Тому кількість запитів, які отримує наш реєстр, не є велика. Тому і збігів також з українським реєстром не є багато. Але те, що відбувся перший збіг, це вже перший сигнал того, що таких збігів може бути більше. Чому? Тому що кількість донорів стає більшою, ми вже переходимо через 10 тисяч, і статистично їх вже може бути більше. І кількість запитів ми отримуємо від лікарень, знову ж таки, не настільки багато, як потрібно для населення України, бо ми розуміємо, що людей хворіє набагато більше, і кількість трансплантацій необхідних також набагато більше. Але, знову ж таки, підвищуючи оці два показники, кількість донорів у реєстрі і кількість запитів від українських лікарень, можна збільшувати кількість збігів.
Першим пацієнтом відомо, що це є 18-річний хлопчик, у якого апластична анемія. Власне, це той пацієнт, для якого відшукали донора завдяки вашому реєстру. Відомо, що його донор – це киянин, з ним за законом не можна спілкуватися упродовж 2 років, так як я довідалась. Чому є такі обмеження?
Такі є обмеження не за законом, знову ж таки, а за внутрішніми стандартами нашого реєстру.
Угу.
Закон не забороняє нікому там зустрічатись чи знати. Ці обмеження є виключно в реєстрі, і аналогічні стандарти діяльності реєстрів є в кожній країні, які регулюють цю галузь.
А чому саме такі обмеження?
Це для того, щоб вберегти в певних ситуаціях самого пацієнта і вберегти самого донора. Є багато людей, які хочуть зробити донацію, але не хочуть спілкуватися.
Угу.
Навіть і не хочуть, ну, щоб нав'язували це спілкування. Є пацієнти, які не хочуть спілкуватись. Є випадки в світовій практиці, коли були типу перекладування негативних емоцій та за, можливо, там складний результат лікування або невдачний результат лікування на донора.
Угу.
І ось такі от речі. Плюс за стандартами донор, коли робить донацію, він не знає, хто пацієнт, він не знає, яка його стать, він не знає, з якої він країни, він не знає, якого він віросповідання і скільки йому років, щоб це не впливало на вибір донора, на цей альтруїстичний акт донації.
А чи знаєте ви, який зараз стан цього пацієнта, чи вже відбулася, власне, трансплантація, чи відомо вам?
Нам відомо, що трансплантація відбулась 6 квітня, але стан пацієнта, ну, ми знаємо, що більш-менш все окей, але перший звіт про стан пацієнта ми отримуємо через 3 місяці після донації. Це така стандартна процедура, коли лікарні звітують щодо стану пацієнта.
Угу. Ну, можливо, це маленький крок в межах якогось світового масштабу, але це, безперечно, великий крок і для вас, я так думаю, і для нашої держави. А цікаво, як відбувалися ці всі процедури з іноземними донорами, тому що матеріал потрібно якось доправити до України. В нього, вочевидь, є якийсь термін, коли його потрібно сюди доправити. Цей алгоритм розкажіть нам, тому що складно навіть уявити собі, як його доставляють, щоб все встигнути.
До 24 лютого 2022 року, до повномасштабної агресії Росії проти України, все відбувалося наступним чином. Є часовий проміжок 72 години від моменту здачі клітин до моменту їх переливання. Бо сама трансплантація виглядає як переливання крові, ну, клітин в вену пацієнта. І кур'єр іноземної транспортної компанії летів в ту країну чи в ту лікарню, де відбувалась донація, забирав ці клітини і літаком привозив в Київ, і далі вже вони транспортувались ним же кур'єром в лікарню.
Угу.
І проблем не було, проблеми виникли, коли Україна позбавилась авіасполучення, І це раз. А по-друге, нам перші 2 місяці, це є березень і квітень, було заборонено отримувати донорські клітини через активні бойові дії в Україні.
Угу.
Тому що не було стопроцентної гарантії, що клітини доїдуть у безпеці до пацієнта. А це є небезпека і великі ризики як для самого пацієнта, так і для клітин донора, які вважаються безцінним матеріалом. Але в травні, після того, як ми переконали світовий реєстр, що всі лікарі залишились на місці, не покинули своїх лікувальних закладів, вони виконують трансплантації родинні, готові продовжувати робити неродинні. Ми запропонували новий шлях логістики, це є транспортування кур'єром. Клітини прилітають зараз в Краків з різних країн. Далі кур'єром закордонної транспортної компанії вони транспортуються далі до кордону. І наш представник забирає з українсько-польського кордону і далі на автомобілі транспортує вже в один з трьох закладів, які роблять трансплантації.
Угу.
Це є в Києві, Охматдит, Київський центр трансплантації кісткового мозку і Черкаський обласний онкологічний диспансер.
Угу. Ну,
І всі ці рази, 72 години, ми завжди встигали.
ми можемо разом із глядачами допомогти вам встигати ще більше, якщо долучимося до проєкту і станемо потенційними донорами кісткового мозку. Я нині на вашому сайті заповнила заявку, зрозуміла, що це крок номер один для того, аби донором стати. Що чекає на мене і на інших волонтерів далі? Які наші дії?
Після ось цієї реєстрації на сайті ви отримаєте по пошті тест-набір, це конверт з інформованою згодою та трьома стерильними паличками. Потрібно буде помазати себе з внутрішньої сторони щоки, там є детальна інструкція, як все зробити, заповнити інформовану згоду і відправити нам.
Угу.
Ми в подальшому, отримуючи ці мазки, відправляємо їх в спеціальну лабораторію у Німеччині, у місті Дрезден. Вона виконує цей специфічний HLA-аналіз вашого генотипу, і ми отримуємо результати його і зберігаємо у своїй базі. Далі залишається тільки чекати.
Ну, потенційно можуть зателефонувати, зв'язатися.
От донор, який... Ну, дивіться, донор український перший, який здавав в квітні клітини, він зареєструвався у 2018 році.
Угу. 2 роки.
5 років.
Ага, то я зрозуміла, донор вже в 2023-му. Окей, 5 років чекав. Ну, але тим не менше, ця справа хороша, але для тих, хто ще досі сумнівається, можливо, боїться, що процедура буде якоюсь травматичною.
Ну,
Як взагалі цей забір матеріалу відбувається? Це ж явно не боляче.
Дивіться, забір матеріалу зазвичай відбувається там більше 80% випадків з крові, з вени, з руки. І ті люди, які колись здавали кров, чи особливо тромбоцити або плазму крові, аналогічний метод, аналогічний апарат.
Угу.
Кров виходить з одної руки через трубку, відфільтровуються необхідні клітини і далі повертається другою трубкою в іншу руку назад. Триває процес близько 3-5 годин. Єдина особливість, що 5 днів до того потрібно приймати препарат, який стимулює вихід оцих кровотворних гемопоетичних стовбурових клітин, по-простішому кістковий мозок, да, з кісток в кров'яне русло. І тут можна буде перебувати біля лікарні, приходити 2 рази в день на цей укол, на цю ін'єкцію. В нашому випадку донор отримав певну кількість цього препарату на руки і вдома 2 рази в день собі колов складку там на животі і готувався до цієї здачі.
Ну, так виглядає, що це нічого складного, а натомість маємо врятоване життя. Я вам дякую за цю розмову, за ваш час і за вашу дійсно дуже-дуже важливу роботу.
Дуже круто, так.
Сподіваємося, що цифра ось ця остання була понад 8 тисяч, вона буде зростати і зростати. Глядачі, які зараз нас дивляться, долучаться до справи напрочуд хорошої. А з нами був Роман Куць, керівник благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку».